Усім доброго дня! Сьогодні клієнтові ми будемо встановлювати гібридний інвертор Solax на 6 кВт та до нього акумулятор на 5,3 кВт години.
І далі так встановлюється.
Ось воно все змонтовано на стіну вже. Зараз будемо підключати. Ось вже все підключено і запущено. Інвертор працює, акумулятор теж запущений повністю. В даній серії гофрі йдуть три силових кабеля, про яких розкажу трошки пізніше. На дисплеї інвертора видно, що все працює, все запущено. Графіки працюють. Далі, бо на боковій панелі є його характеристики, кому цікаво, робіть паузу та ознайомлюйтесь. Далі акумулятор. Акумулятор класна хімія, літій желізофосфат, сама остання, сама безпечна. Тут йдуть конектори для паралельного підключення таких акумуляторів. Далі йде його характеристики, кому цікаво, робіть паузу. Тут 16S, 105 ампер одна ячейка. Виходить 5,3 кВт години. Ємність даного акумулятора.
Але маточки не провіриш, бо вона вже загрілася.
Далі тут ми бачимо, йде Wi-Fi модуль для моніторингу на телефоні, програма iCloud, Solax Cloud.
Виключається сама по собі.
Це йде кабель стовба, це генератор, а це EPS для безперебійного живлення будинку. 5 років гарантія на цю техніку дається по Україні офіційно. От, ще вам покажу, як підключений акумулятор. Тут йде провода в комплекті, плюс і мінус, червоний і БМС-ка також. От, тому кому цікаво, дзвоніть, замовляйте. Дуже класно все працює, гарантія 5 років. Дзвоніть.